Світера першого сорту, вага мішечка 10 кг за 1000 гривень. Жіночий светр. Розмір М. Такий в'язаний жіночий. Розмір 2XL. Такий жіночий. Розмір 38. Чоловічий. Розмір L. Такий жіночий. Розмір L. Така кофта жіноча укорочена. Розмір XS. Жіночий светр. Розмір М. Такий жіночий светр. Розмір М. Жіночий на замочку. Розмір L. Жіночий светр, розмір 40. Чоловічий на замку. Розмір XL. В'язаний жіночий кардиган. Жіночий гольф під шию. В'язаний, розмір L. Жіночий в'язаний кардиган. Жіноча кофта, розмір М. Жіночий светр на гудзичках, розмір L. Чоловічий светр на замку, розмір М. В'язаний жіночий легесенький, розмір М. Жіночий светр, розмір 54. Жіночий під шию, розмір XL. І останній светр на замочку, розмір 36. Я нагадую, що це були світера першого сорту, вага мішечка 10 кг за 1000 гривень.